Як назвати дитину – справа для новоспечених батьків відповідальна і серйозна. Хтось у цьому питанні бере приклад із західної традиції та називає малюка оригінально, інші ж надають перевагу більш звичним іменам.
Якщо говорити про самі звичайні наші українські патріотичні імена, які, в принципі, зараз більше користуються попитом, якщо для хлопчиків це Андрій, Богдан, Віктор, Олександр, ось такі імена. Якщо говорити про дівчаток, це Анастасія, Олена, Тетяна.
Багато батьків бажають виділитися і дати дитині ім'я не таке, як у всіх. Зокрема, серед новонароджених хлопчиків на Хмельниччині є Батир, Вільям, Добромир, Зорян, Натан. Що ж до дівчаток, це Ая, Доровся, Есмі, Ліана, Місі та Тея. Під час активної фази війни у словнику українців з'явилося чимало нових слів, які також батьки використовували як імена для малюків.
Це період, ще коли почались тоді використовувати зброя Джавеліна. Тоді були дівчатка з такими іменами, але це було така міні-вспишка на один місяць. На той час вони були досить популярні, на теперішній час вони вже трішки відійшли і вже почали застосовуватись більш інші.
Загалом від 24 лютого на Хмельниччині народилося 4450 дітей. Це, кажуть у профільному відомстві, на 55 малюків менше, аніж у цей самий період минулого року. Що ж до статі, переважають хлопчики.